Ерін Гантер. Коти Вояки. Шлях Вогнезора. Розділ 12. Ні, заволав Вогнезір. Піскошторму, Піскоштормо, де ти? Не дочекавшись відповіді, він почав бігати туди-сюди берегом, знову і знову вигукуючи ім'я товаришки. Та від неї не було ні сліду, жодного натяку на пляму рудого хутра на протилежному березі. Вогнезір побіг униз річкою, перелізаючи через мокре слизьке каміння. Він відчайдушно озирав береги, вдивлявся у воду, реагуючи на кожен рух у підліску, ніби то могла бути його кохана. Зрештою, йому довелось спинитись. Він важко задихався, а оббиті лапи почали кровити. Ставши на великий кругляк, Вогнезір втупився в чорну бурхливу воду внизу. Якщо Піскошторма загинула, він ніколи, ніколи собі не пробачить. Який же ти дурень! Виходить, обличчя Синьозірки у хмарі справді було попередженням, але він його проігнорував. Він був такий зайнятий думками про небесний клан, що зовсім забув про свій обов'язок перед Піскоштормою. Що б із нею не сталося, чи втонула вона, чи лежала десь поранена, це була його провина. Вогнезір заскиглив від жалю. Як він міг дозволити їй подумати, що радше би хотів бути з Плямолисткою? Він же любив Піскошторму і зараз усе би віддав, щоб повернути час назад і послати її першою на той берег. Дощ і не думав спинятись, але трохи стишився, і грім із блискавицями уже віддалялись. Похмурий день поволі переходив у сутінки. Вогнезір хотів продовжувати пошуки, але знав, що не зможе це робити у темряві. Він легко може проминути Піскошторму, якщо вона десь лежатиме непритомна. Зболено примружуючись від кожного кроку, він заліз під нависаючий камінь і скрутився калачиком. Утома накрила його хвилею, ніби чорна ріка, і віднесла у холодний сон без сновидінь. Бліде світло відбилось від поверхні води і розбудило Вогнезора. Він виліз на двір та зіщулився від холодного вітру. Над головою швидко мчали хмари, де-не-де розвиваючи й проявляючи клаптики синього неба, а сонце вже відбивалось вище до сонцепіку. Буря вщухла, хутро Вогнезора вже майже висохло і тепер стирчало нерівними ковтунами. Вогнезір вдихнув на повні груди чисте повітря, збираючись морально до наступного етапу своєї подорожі. Тоді йому заболів раптовий спогад, несподіваний, ніби удар борсука. Піскошторма зникла. Зараз найважливішою справою було знайти її. Він не міг продовжити подорож без коханої. Треба було пройти своїми слідами за течією.
Вогнезір вийшов до річки і глянув на протилежний берег, намагаючись визначити відстань. Інстинкти казали, що йому кинутись у воду і поплисти, але він вирішив цього не робити. Річка досі була переповнена, а течія занадто швидка навіть для річкового кота. Зітхнувши, він знову закрокував берегом. Невдовзі попереду з'явилося більше великих каменюк, які були надто круглими і високими, щоб перелазити через них. Вилізши вище схилом, Вогнезір пішов через високі трави до краю поля. Колоски оважніли від дощу і розсипались бризками від найлегшого дотику. З кожним кроком він оглядався на річку крізь рідку посадку, шукаючи бодай натяку на знайому руду шубку. Тим часом трохи розвиднілось, і сонце світилось вже сильніше, обсушуючи Вогнезорове промокле хутро. З поля долинав запах здобичі, але він не зважав. Через деякий час Вогнезір помітив іще одне повалене дерево, що лежало навпоперек річки, але верхні гілки не діставали до протилежного берега. Тож він не ризикнув по ньому переходити. Кіт продовжував іти берегом, доки не помітив вузький дерев'яний міст двоногів, але всередині бракувало багатьох дощок, так що він не міг би перескочити. Вогнезір дійшов до наступного моста. Сонце вже хилилося до обрію. Він хотів перейти, але дорогу йому загородили двоноги, двоє дорослих і малий. Поруч із ними йшов собака. Вогнезір нашорошив хутро і причаївся в траві. Тоді він помітив, що собака був старий і товстий, та ще й приєднаний до кошеняти двоногів якимось щупальцем. Це означало, що пес не становив великої загрози, якщо бігти достатньо швидко. Глибоко вдихнувши, Вогнезір ступив на міст і прослизнув між лапами двоногів. Він почув здивований гавкіт собаки. Один із двоногів щось вигукнув, але Вогнезір не озирався. Він зіскочив з крутого боку моста і миттю сховався в кущі. Його серце нестримно калатало. Коли Вогнезір нарешті насмілився виглянути, то побачив, що двоногі шукають його. Старий пес винюхував сліди на землі, але вже за мить вони пішли своєю дорогою. Повернувши вниз за течією, кіт полегшено зітхнув. Дочекавшись, доки двоногі зникнуть з поля зору, він виліз із сховку і рушив униз стежкою. Земля під його лапами була вкрита липким брудом, перемішаним зі всіляким сміттям. Величезна хвиля досягла аж до цих кущів. Навряд чи би піскоштормі вдалося від неї втекти. Вогнезір усе шукав і шукав, та насправді він жахливо боявся знайти її зачепленою десь на гіллі чи прибитою до каменюки. Коли кіт дійшов до покинутого гнізда двоногих, Сонце вже встигло сховатися. Він у потемках посувався до нього, а в серці вже ще зажевріла надія. Піскошторма хотіла залишитися тут. Якщо вона вижила, то, мабуть, провела ніч усередині. А коли Вогнезір підійшов до дверей, то почув лише старий, ледь ловимий запах піскошторми разом зі своїм. Він не хотів здаватись без пошуків, тож зайшов до гнізда. Під його лапами здійнялась хмарка пилу, і в носі залоскотало. "Піскоштормо?" – гукнув він. Відповіді не було. Вогнезір заліз на крутий схил і обдивився торішні кубла, але там запах піскошторми також був старий. Смуток і страх переповнили його, і він скрутився на голій дерев'яній підлозі та заплющив очі. Але сон не йшов. Коли ж нарешті заснув, то сновидіння весь час перебивали фальшиві спогади про життя із двоногими, наче він ніколи не залишав їх, щоб стати вояком, і ніколи не пізнав радість провідництва. Вогнезір прокинувся, тремтячи у сизому світлому світанку. Спустившись на нижній ярус, він почув якийсь рух на кухні двоногів, і серце його стрепенулося. Не спинившись, щоб принюхатись, кіт побіг до входу. Піскошторма? Його спинило розлючене шипіння. Лисиця, що саме трапезувала голубом, підвела морду і вищирила зуби, які зблиснули білим на тлі крові пір'я. Вогнезір поволі позадкував до вхідних дверей. Там він розвернувся і кинувся геть з усіх сил, торкаючись животом долівки, а хвіст вільно розвівався позаду нього. Вогнезір відчув гаряче дихання лисиці, її гострі зуби біля своєї потилиці. Безпечно добігши до берега, кіт розвернувся. Лисиця за ним не гналась. Вогнезір пішов далі вздовж берега, аж доки не підійшов до ще одного гнізда двоногів, біля якого їх мало не впіймала потвора. Обігнувши поворот ріки, він здивовано спинився. Там, де вчора сиділи двоногі їхні діти, зараз була широка смуга води, спокійна та сріблясто сіра, наче річка вийшла з берегів та затопила їхнє гніздо. Посередині сиротливо плавало кілька двоножичих пристосувань. Біля гнізда стояли і голосили двоноги, втупившись у воду. Поглядаючи одним оком на двоногів, на випадок, якщо хтось із них помітить, Вогнезір обійшов по краю води. Він сподівався перейти громошлях позаду гнізда, там, де минулого разу переходили вони з піскоштормою. Але повінь затопила значно більшу територію, ніж він думав. Сам громошлях був під водою. Вогнезір мусив обходити болотистим лісом, барбаючись у багнюці, чіпляючись об зарості ожини.
Зрештою, він знову дійшов до маленького громошляху. За звичкою, Вогнезір присів біля нього і обережно подивився на два боки. Та сьогодні потвор не було. Навколо панувала тиша, лише монотонно крапотіло з дерев. Вогнезір перебрався через підлісок на інший бік громошляху, сподіваючись по краю води повернутися до річки. Але знову, вийшовши з лісу, він почув гучне гавкання. Двоніг із невеликим псом лисячого кольору обходили збоку гніздо. Вогнезір хутко розвернувся і почав тікати, але було вже пізно. Пес ринувся за ним, гучно й пронизливо гавкаючи. Вогнезір чув, як він несеться крізь дерева позаду нього. Кіт надав ходи. Попереду височила стіна. Недовго думаючи, Вогнезір підстрибнув, вчепився кігтями в камінь і глянув униз на переслідувача. Пес сів під стіною і завив. Вогнезір вищирився і розлючено зашипів, а тоді зістрибнув в сад з іншого боку. Він заховався під кущем і слухав, як собака марно намагається залізти на стіну і роздратовано гарчить. Нарешті двоног забрав його геть, і гавкання стихло. Вогнезір сів під мокрим кущем і перевів подих. Куди вода могла забрати піскошторму? Якщо повінь сягнула аж сюди, то вона могла за виграшки просто змити її з берега. Якщо піскоштормі вдалося вижити, подумав він, то, мабуть, вона би пішла сюди. Вогнезір вирішив, що варто було обшукати поближні сади і спробувати знайти її запах. Принаймні дощу вже не було, і блякле сонце здіймало пару з вогкої трави. Він вигулькнув із-за свого куща і оглянув сад. Той здавався порожнім. Із гнізда двоногів не долинало жодних звуків. Занюхавши повітря, Вогнезір не знайшов запаху піскошторми. Її тут не було, тож треба було рушати далі. Пробираючись крізь траву, він пройшов через кущі на протилежному боці та стрибнув на стіну. З нею був вузький прохід. Перевіривши запахи, кіт спустився додолу. Стіна з іншого боку була надто висока, тож він просто рушив проходом, нагостривши всі органи чуття на пошуки будь-яких слідів піскошторму. Прохід вивів до кількох гнізд двоногів, з'єднаних невеликим громошляхом. Навколо все було тихо, жодних потвор, навіть сплячих, та Вогнезір усе одно несвідомо їжачив хутро. Сам факт присутності у гнізді двоногів турбував його, і він уже почав сумніватись, чи є сенс шукати піскошторму так далеко від річки. Я лиш гляну швиденько. Але всі гнізда і сади виявились однаковими, а дощ змив запахи, які б допомогли йому зорієнтуватись. Він заліз на стіну, очікуючи побачити за нею прохід, що вів назад до лісу, але натомість побачив ще один сад.
От лисяче лайно, гаркнув кіт. Тепер я загубився. Що може бути гірше? Він спробував повернутися своїми слідами, але десь повернув не туди. Перед ним з'явились незнайомі сади, відділені крутими алеями, які наче вели самі до себе. Кілька разів Вогнезір переходив власний слід, але той нікуди так його й не привів. Тим часом згущувались сутінки, а він досі не знайшов дороги до річки. Вогнезір був надто виснажений, щоб продовжувати пошуки. Він втомлено впав біля огорожі одного з садів і заліз під кущ із ароматними блакитними квітами. Якщо пощастить, вони переб'ють його запах, щоб не помітили якісь тутешні кіцюні. Цього разу сни Вогнезора повнились голосом коханої, яка гукала його здаля. Але як би швидко він не біг, йому не вдавалось до неї дістатись. Коли він прокинувся, тіло ще боліло від утоми. Вогнезір почувався таким жалюгідним, що ледве змусив себе вилізти з-під куща. Якийсь рух на протилежному кінці саду привернув його увагу, і він помітив гладкого білого кота, який відходив із дверей гнізда. Той позіхнув, потягнувся, а тоді влігся у смузі сонячного світла. На гладкому камінні почав вимивати своє довге білосніжне хутро. Схожий на хмарохвоста, подумав Вогнезір. І почав обережно підходити на випадок, якщо кіт виявиться таким же добрим бійцем, як його племінник. Білий котяра підвів здивований погляд і зосереджено глянув своїми ясними блакитними очима на Вогнезора. Громовий провідник спинився на краю каміння і гречно вклонився. Вогнезір відчув хвилю презирства від того, що цей кіцюня навіть не думає захищати свою власну землю. Схоже, він у житті взагалі ні на кого лапи не підносив. «Вітаю», – нявкнув Вогнезір. Білий кіт спантеличено моргнув. «Привіт, ти хто?» «Мене звати Вогнезір. Ти часом тут не бачив рудого кота?» Кіцюня знову моргнув. «Я бачив тебе». Вогнезір вищирився. «Звісно, але я не шукаю себе», – відповів він. Йому хотілося вчепитись кігтями в цього телепня і втрясти трохи його мізки, але доводилось стримувати себе. «Ну, – сказав білий кіт, – здається, я бачив рудого кота десь 5 днів тому. Чи то був плямистий?» Вогнезір глибоко вдихнув. «Гаразд, не напружуйся. Може, хоча б підказати, як дійти до річки?» Кіцюня повів вусами. «Якої річки?» Вогнезір уп'явся кігтями в землю. «Дякую за допомогу», – прошипів він. Повернувшись у протилежний бік, громовий провідник побіг через сад і переліз через стіну. За нею був ще один вузький перехід. Вогнезір пройшов ним, але доки не дістався до широкої галявини, вкритої чорною речовиною. З протилежного боку з неї вів громошлях, а навколо були розташовані невеликі квадратні гнізда із гладкими стінами і відкритими входами.
Деякі з них були порожні, але одне проковтнуло цілу потвору. Кожна шерстинка на Вогнезорові стала дибки. Що, як таке гніздо проковтне і його? Вогнезір, громовий кіт, ледве стримувався, щоб не втекти назад. Але ж, діставшись до одного боку громошляха, він зможе знайти дорогу до річки. Обережно, крок за кроком, Вогнезір вийшов на тверду чорну поверхню. Він уже був майже на середині дороги, коли раптом почув ревіння потвори, яке все гущало. Величезне створіння вилізло з отвору і, відбиваючись своєю блискучою шубою сонячне світло, та кинулось вниз за Вогнезором. Кіт відчув, як горло йому стиснув страх. Він кинувся набік, а потвора кинулась за ним. Вона полює на мене. Її грудне ревіння долинало ніби з усіх боків. Пронизливо скрикнувши, Вогнезір заліз на стіну одного з гнізд, перебіг через дах і приземлився з протилежного боку, надто нажаханий, щоб думати, куди тікає. Його лапи занурились в купу двоножачого сміття. Усе навколо жахливо смерділо. Задихаючись, Вогнезір почав панічно бабритися, намагаючись вилізти звідти. Обструсившись від смердючого мотлоху, він упав на бік. Йому паморочилось в голові, в роті був якийсь гіркий присмак, і всі м'язи жахливо боліли. Вогнезір охопив відчай. Він не знайшов ні піскошторми, ні небесного клану, ще й покинув власний клан. Кожне його рішення було неправильне, а він був вже надто виснажений, щоб приймати яке-небудь нове. Живіт співав серенаду від голоду, але Вогнезір був такий втомлений, що навіть не міг полювати. За кілька хвостів від нього лежала купка речей двоногів, вкрита цупкою блискучою шкіркою. Здригнувшись від кожного руху, він доповз за неї і заліз всередину. Ледве зітхнувши, Вогнезір заплющив очі й віддався темряві. Сновидіння були страшні й хаотичні. Він знову і знову бачив, як над ним нависає величезна хвиля, і чув, як піскошторма марно благає про допомогу. Тоді за ним погнався собака двоногий, схопив його своїми зубами й тряс, доки від нього не залишилось саме шмаття.